У нас є низка інших проблемних ділянок, яка з'явилася за цей тиждень. Особливо проблемною виглядає район Великої Новосілки, Костянтинополя, радше не Великої Новосілки, а як назвімо його, Новопавлівський напрямок. Ось, ви бачите, які тут химерні прориви оборони в росіян утворилися. Хоча, чесно кажучи, з одного боку, ось ці такі язики в наші тили, вони є доволі таки, ну, схожою, скажімо так, картиною на багатьох ділянках фронту, тому що насамперед росіяни просуваються за рахунок е, великої кількості своєї піхоти, прикриваючись різноманітними посадками, балками, е, негодою, коли вона така є, що в нас немає можливості, скажімо, там двадцять чотири на сім виявляти е, пересування противника, і от ними він і просувається. Чи створюється загроза? Безсумнівно створює. Такі ж самі схожі е, язики е, постійно з'являються на Лиманському, скажімо так, напрямку. Е, все частіше і частіше останнім часом бійці наші на е, напрямку Лимана в Серебрянському лісництві беруть окупантів, які заходять нам у тили. Е, і знову ж таки, як це відбувається? Під покровом зеленки, е, під е, покровом негоди, вони проходять, пролазять, просочуються в наші ряди. Е, наша піхота не така щільна зараз на передовій лінії, не має можливості, як в двадцять другому чи двадцять третьому році, виставити такий постійний передній край, де кожна діляночка фронту з-, фактично що е, забетонована ЕСПшкою, звідки спостережного пункту, звідки піхотинець спостерігає. І таким чином росіяни, ще раз повторюся, під покровом зеленки, наприклад, пролазять великою кількістю своєї піхоти, опиняються в наших тилах, їх там беруть в полон, інколи трапляється навпаки, що таким чином вони оточують наші війська, наші передові позиції де-інде на лінії бойового зіткнення. Ось така зараз війна без дуже щільних порядків, тому що, знову ж таки, дронова війна, вона повністю змінила підходи до того, що відбувається. Але, безсумнівно, те, що ми зараз спостерігаємо на Новопавлівському напрямку, воно, ну, око, скажімо так, геть ніяк не тішить. І прориви до Комаря, і прориви до Запоріжжя, які останнім часом утворилися на мапі Deep State, з одного боку, вони відображають небезпечну тенденцію ось цього розширення сірої зони, з іншого боку, вони, вони відображають, власне, те, що дронова війна зробила повністю сіру зону дуже такою широкою і неможливою до тотального контролю, тому що я при всій повазі до Deep State, до будь-якого іншого осінтерського ресурсу, пабліку, зараз кажу про те, що насправді те, що ми бачимо на мапах, навіть те, що зараз я там намагаюся якось озвучити в огляді мапи бойових дій, воно не є суперрелевантним і воно не є суперточним для того, щоб розуміти реальну ситуацію на фронті, тому що немає такої чіткої лінії розмежування, немає чіткої лінії зіткнення. Зараз десять-п'ятнадцять кілометрів, що в сторону противника, що в нашу сторону, а з тенденцією це ще з часом буде розвиватися, цей кілометраж буде не десять-п'ятнадцять кілометрів, буде ставати більше. Так от, це все таки сірі зони, де просто ну, скажімо так, немає чіткості, що ось тут ми, а ось тут противник. Ну, реально, немає такої зараз чіткості, воно розмиваються ці всі межі, і ситуація на Новопавлівському напрямку, власне кажучи, серед іншого це демонструє. Те ж саме демонструє і історія з кордонами Дніпропетровщини, з постійними заявами про те, що ворог проривається до кордонів Дніпропетровщини, що зараз е, він буде займати, е, виходити на ще одну область. Справа в тому, що е, мені не подобається цей так само інформаційний наратив, коли говорять, о, там зараз війна пошириться на Дніпропетровщину, та війна вже давно на Дніпропетровщині. Ну, це реально і об'єктивно. Ворог тут так, ворог намагається тут проскочити, пролізти, наші бійці його стримують, зокрема, от на напрямку Котлярівки ви можете побачити таку невеличку синеньку е, локацію, яка проявляється як звільнена нашими військами за останній час внаслідок контратак локація по відношенню до противника, де він біля Котлярівки і Горіхового намагається пролізти. Але це все ситуативно і поки що, поки що вдається тримати. Безсумнівно, ворог буде на Дніпропетровщині рано чи пізно. Втім, не, чому я кажу, що мені не подобається інформаційний наратив, тому що таким чином намагається, ну, якось дезорієнтувати нас, дезорієнтувати західне суспільство. От Нью-Йорк Таймс на вихідних написало про те, що, мовляв, росіяни вперше за час війни залізли на Дніпропетровщину. Це не відповідає дійсності, тому що вже таке бувало, що росіяни були на Дніпропетровщині. Нагадаю вам періоди дві тисячі двадцять другого року, навіть не буду промотувати назад карту, от ви можете подивитися на правобережжя Дніпра, є таке місто Зеленодольське, біля нього Криворізька теплоелектростанція розташована. І ось я зараз промалюю кордони Дніпропетровщини на цій мапі. Ось так от вони пролягають. Ось це йде кордон Дніпропетровщини штрих-пунктирчиком. От, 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 от. І ось таким чином. Ось це Дніпропетровщина. Ви бачите ось цю присутність противника поблизу Зеленодольська. От, біля Зеленодольських ставків вони були. І це вже була присутність противника ще в двадцять другому році в межах Дніпропетровської області. Але чомусь Нью-Йорк Таймсу здалося або захотілося саме зараз написати про те, що ворог саме в червні двадцять п'ятого року вперше за час війни вийшов на Дніпропетровщину. Хоч це не відповідає дійсності. Це інформаційні наживки. Я точно так само говорив, що інформаційною наживкою є Сумщина. Постійно говорити, скиглити, підкручувати катастрофу з приводу того, що от на Сумщині вороги займають території, зараз вийдуть до Сум. Ні, це все було недієздатно, воно не могло відбутися. І станом на сьогодні ми от бачимо, що вже наступ противника там загальмовано. Але, але ж ні, російська пропаганда, яка в доктрині своїй має на меті взагалі гібридна агресія, гібридна стратегія генерала Герасимова начштабу Російської Федерації, вона на своїй меті має насамперед, ось знаєте, таке підкручування фізичних активностей, не верба...
нефізичними вербальними певними впливами, зокрема такими, які називаються ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації. Тобто тиски по Сумщині, спроба накрутити думки людей. Зараз ми спостерігаємо нові оці заяви про Дніпропетровщину. В перспективі ще одна з передбаченням на наступний тиждень буде у нас така історія по Запоріжжю з'являтися, тому що в районі Гуляйполя ми можемо теж побачити, що росіяни відкрили одну активну ділянку фронту поблизу Малинівки, і це так само є ознакою того, що противник буде скоро, в скорому часі, я очікую, розвивати ІПСО з приводу того, що от, мовляв, ми йдемо на Запоріжжя, ми тиснемо тут. Насправді це не відповідає дійсності. Вони не йдуть ні на яке Запоріжжя, вони можуть тут пробувати нашу оборону, вони можуть пробувати тут тиснути, вони, власне кажучи, цим і займаються, але вони не йдуть на Запоріжжя. Але, безсумнівно, я переконаний, що вони будуть намагатися тут створювати саме таку картинку.